Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду?
Сьогодні в нас дійсно свято, тому що ми підводимо підсумки конкурсу, який називається «І слово, і пісня матусю тобі». Тобі, матусю, вся наша любов, всі наші почуття, всі наші серця, всі наші дії, все наше життя. Пом'янемо їх хвилиною мовчання.
Ми так з отцем поділили обов'язки. Я вам розкажу цікаву притчу Бруно Ферраро, як Бог творив маму, а отець молитвою поблагословить.
Христос воскрес! Високодостойні отці, дорогі діти, вчителі, гості, посестри. Щиро дякуємо за цей прекрасний концерт. Мати, берегиня роду людського, піднесена на п'єдестал, з якого приймає заслужене визнання вибраних народів у вільному світі. Для нас, українців, образ матері є триєдиний. Це образ Богородиці, опікунки, Цариці Небесної, образ матері землі і образ матері, котра подарувала нам життя. Українська мати пройшла тяжкими стежинами історії, якими кровавилось і кровавиться її серце. І ось в цей день доземний поклін складаємо тобі, українська мати.
Щоб вони були щасливі, щоб вони і поважали своїх матерів, любили і були одним з найкращих для своїх батьків і для нашої України. Дякую. Слава Україні!
Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриніли крильми. Мамо, в рідні стіни світлиці, скоро знов повернемось ми. Вічна дитяча спокуса, двері прочинить, а там білим недільним обрусом сяє світлиця свята, сяє світлиця свята. Скільки себе пам'ятаю, білим обрусом цвіла в нашій світлиці, я знаю, завше неділя була, завше неділя була. Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриніли крильми. Мамо, в рідні стіни світлиці, скоро знов повернемось ми.